Він виходить до нас, він виходить до нас. Він хоче слухати людей. Він сам нелюдь і нас не хоче.
Фотографуйте, фотографуйте всіх цих тітушек.
Ви нічого не розумієте, абсолютно.
Всіх фотографуйте.
Ви живете в другій реальності. Ви, не, ви живете в космосі. Ви з народом не живете.
Мікрофон.
Ви живете
Так. Шановні працівники міліції, наведіть порядок.
Лягайте, лягайте, що значить не лягайте?
У зв'язку з тим, що ви створили зі своїми агентурою, зі своїми платними тітушками, ви створюєте зараз е, е, конфлікт, який, який знов може перерости в злочин.
Дома, дома команда.
І відповідальність за цей злочин буде нести працівники міліції.
Лягайте і все, не, не дивіться на них.
У зв'язку з тим, що ми маємо право на вільне пересування.
А ви що? Що ви стоїте?
І ми маємо право лягти там, де ми хочемо лягти.
Проти проти Я за кого? А ви за кого? За подонків, за подонків, за подонків.
Вінницький міський суд, Вінницький міський суд чинить беззаконня відносно,
Понаїдали морди!
Дайте що ми лягли.
Скільки можна знущатися?
відносно Юрія Павленка, відносно всіх нас чинить беззаконня.
Осуждаєте Путіна, на Савченка знущаєте.
Чинить беззаконня відносно мене особисто, адвоката правозахисника Палія Валерія Васильовича.
А чим ми краще? Чим ви краще від Путіна? Хто вас наняв? Хто вас наняв?
Значить,
Ідіть додому, відпочивати.
Ми не в суді, ми біля суду.
А не йдіть працювати, працювати, а не
Ми маємо право.
тому, тому, тому працівники
працювати. А я на пенсії. Я вже на пенсії.
міліції, не займайтесь беззаконням у зв'язку з тим, що ви не маєте права
Я відпочиваю. Оце я там відпочиваю, борюся за майбутнє своїх дітей і внуків. А ви за кого боретесь? За кого? За що ви боретесь?
перешкоджати нам
Та він не бореться,
За
вільному, мирному
це, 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 це дрянь!
захищати ви захищаєте?
проведенню акції. Відповідно до вимог статті норм прямої дії статті тридцять дев'ятої Конституції України, ми участвуємо в мирній акції протесту проти свавілля та беззаконня наскрізь корумпованого Вінницького міського суду, який чинить злочини відносно Юрія Павленка, відносно Валерія Палія, Оксани
Лягайте, сідайте тут, сідайте теж, сідайте, не бійтеся. Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка.
Я тебе прошу, вік мій бачиш?
Курнаєвої, інших учасників процесу.
Чекай,
Лягайте прямо перед судом.
вік, вік мій бачиш?
Говорити не треба, треба робити. Відійдіть. Відійдіть, будь ласка.
Відійдіть, дайте ми
Вік мій бачиш? Скільки заплатили?
Гройсман всесильний, наняв тітушок Вінниці.
Ні, ні, в мене ще вік.
Вінниць, вінницьких тітушок.
А що ти стоїш? Як я тебе хочу? Хто ти такий? Я хочу сісти, я мене... Хто ти такий? Чекайте, мене Михайленко повинен прийняти.
Представтеся, хто ви такий.
Знімайте, знімайте цих осіб, знімайте всіх цих осіб.
Лягайте, не бійтеся.
Оцих тітушек нанятих,
Хто ти такий?
Фотографуйте,
Хто такий?
знімайте, які вони в нас патріоти
ідентифікуємо потім.
Хто ти такий?
Вінниці. Що Савченко?
Ідіть звідси!
Такий, та ти вже це зрадник!
Сідайте звідси.
Банду геть!
Ти
Ідіть звідси, чого ви стали? Ми вам щось робимо. Ми вам щось робимо.
Так, працівники міліції, не створюйте масові безпорядки.
А чого ви стоїте? Наводьте порядок.
За ваші організації створюється явно, що зараз суперечки, які можуть привести в якісь злочини.
До суду до Я зараз
Країни ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
відійдіть!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, за Пануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А де плакат?
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.